Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. Як ви бачите, я закупив, можна так сказати, <laughs> із автосалону беушних автомобілів оцю Toyota Supra. Як ви бачите, автомобіль імба. Та сама легендарна Supra. Але одна проблема, в ньому стоїть ось цей двигун. Так що давайте знімемо двигун, всю ходову замінимо. Так що, так, все ось так знімаємо. Тихіше. Все. По факту усе зняли. Все, продаємо майже 10 касариків. Тепер нову ходову ставимо, точніше підвіску. Так, закупилися. Тепер амортизатори давайте самі найкращі поставимо. Оці поставимо. Пружини. Інших немає пружин. 380-мм гальма дискові, щоб краще гальмувалося. Ну і диски я не знаю, ну давайте 17 я візьму. Чи можливо 18 мені взяти? Нехай будуть 18. Так, і які ж мені диски вибрати? Які ж мені диски вибрати? Може BBC? Хоча давайте ці візьмемо. І спробуємо ту резину поставити. Ну, не резину, гуму. Так сказати можна.
Так, ставимо це все. Поставилося. Так, тепер її треба підналаштувати, цю підвіску. Так, робимо заниження, щоб вона більш жорсткіша була. Амортизатори на максимум. Десь так. Тепер давайте двигун збирати. Для цього автомобіля Toyota JZ підійде. Нічого собі, які блоки тут різні. BC Stroker Kit, Gian Stroker Kit. Ну, давайте оцей виберемо. Я не знаю, яка в нього буде потужність. Бо це ж шестициліндровий двигун, а не чотирьох, як було в моїй Мазді. Давайте ці поставимо HKS. Бо я можу собі дозволити. Під Turbo Kits. А Turbo Kits це під турбонадув. Ну, два турбонадуви. Буде якось так. Ну, це сток, ну, звичайні. Давайте оці поставимо. Більш крутіші. Ну і інтеркулер також. І щоб закис азоту був. Трансмісія. Давайте цю під драг рейсинг, щоб був. Ну, я ж для драг рейсингу роблю автомобіль, а не для дрифтингу.
Так, щеплення я закупив. Тут багато чого можна поставити. Радіатор. Це оливний фільтр. Та нічого собі, тут багато можна чого поставити. Бо в мене в кишені 4 лимона, навіть більше 4 лимонів. Так. Ну, ще один радіатор. Гаразд. Давайте збирати. Стоп. Походу, забагато зайвого. Нічого собі. А давайте на графік подивимось. А, ні. Чогось не вистачає все ж. Чогось не вистачає. Так, я щось забувся закупити. Так, треба більш уважно подивитися. А, я це забув закупити. Бо без цього, ну, автомобіль не заведеться. Ну, ось так десь. Як воно це виглядатиме? Ну, щоправда, це трохи випирає. Давайте глянемо на графік. Щось все ж таки не вистачає. Щось таки не вистачає все ж. І навіть я сюди тільки ще раз заглядую. Давайте на двигуни ще раз глянемо. Щось я таки підзабув прикупити. І треба більш уважно на це подивитися. Хоча тут наче все є. Та й все є. А, радіатор. Видно, що я тут не закупив.
Давайте глянемо. Може, цього не вистачає. Тепер глянемо графік. 235 коней та 633 моменти. Ну, залишається, що тільки налаштовувати двигун. Ого, які оберти тут. Нехай будуть 10 тисяч. 235. Гаразд. Підналаштовуємо його. 266 коней. Тут на максимум. Давайте 12,5. Неправильне налаштування чи що? Що тут не вистачає ще? Це або мені гра палицю в колесо мені засовує. А, це просто паливна система трохи така специфічна у цього автомобіля. Все на максимум. Все на максимумі. 400 коней та 902 ньютон-метра момента. Може, паливну систему не назад, а отак збільшити? Та ні, її ніяк не налаштуєш. Ну, нехай буде 13,5, як і було. Хоча потужності все одно якось мало. Як не крути. Ну, нехай буде. А, тут немає повного приводу, тут тільки передній. І одна передача. І що це за коробка така? Ну, 37 тисяч кілометрів пробігу. Ну, давайте на тестовий трек виїдемо. Глянемо, як вона розганяється. Ну, головне, щоб так же само, як і моя Mazda MX-5.
Нічого собі, і що це за коробка така? Та й ледве розганяється, мене так швидко обженуть. Щось тут не те, треба коробку передач замінювати. Бо це не справа, можна так сказати. Ну, давайте іншу коробку передач поставимо. Давайте оцю шестиступінчату поставимо. 400 коней та 900 момента. Так, давай тепер виїдемо на тестовий трек. Тепер як вона буде взагалі розганятися? Тихіше. Тихіше. Поїхали. Щось слабувато. Автомобіль розганяється. Слабувато. Поїхали. Ну, 4,2 я вважаю непогано. 14,6 до 200. Нічого собі. Оце їде. Звір. Тепер треба коробку передач підналаштувати. Так, підналаштовуємо. Як на цей раз проїде. Ну, уже краще, але я б не сказав, що прям вау.
Хоча 18-дюймові диски вирішують проблему. Та 3,4 секунди до сотні. Може, турбонадув інший поставити? 15,5 до 200. Ну, слабо щось розганяється. Мабуть, треба змінювати турбонадув. Так, залишається, що інший турбонадув купляти. Так, як буде змінюватись все, якщо я заміню турбонадув? Як тепер у нас? 504 коней і 1185 момента. Ну, один турбонадув куди краще. І що це таке? Бляха-муха. А я забув вам сказати, що гра даже іноді так поводить себе. Давайте піднімемо потужність. 516 коней. І знову. Гаразд. Гаразд.
Давайте балони хоч закупимо. Може, вийде два балона вставити. Щоб прискорення було куди більше. Ну, в цілому непогано. Те, що треба. Так. <clears throat> Ну, навіть швидше. 500 коней трохи вирішують. Поїхали. 2,4 до сотні. Уже майже той самий результат. Ого! І оце прискорення. О, 380. Ну, ми вже на максимальну швидкість уперлися. Так що із закисю азоту в мене не буде рівних. Хоча давайте трохи підналаштуємо її. Ну, ось так десь і буде. І знову на тестовий трек. Може, буде такий же самий результат, як і у моєї Mazda MX-5. Ну, салон такий. Заглохло. Давайте заведемось. Погнали, погнали. 2,4 до сотні. Ого, оце прискорюємося. Хоча треба ще більше. Подовжити передачі, щоб було краще. Ну, потроху я їх подовжу. Нехай буде так. Ну, 516 коней. Тобто до 5000 уже зріст іде.
Хоча, я думаю, з закисю азоту стартувати. Так, щось я таки зачепив у темряві. Так, і закисю азота, я думаю, стартувати. Ну, 2,1. Ого, нічого собі. Оце прискорення. Ну, 2,4 непогано. Можна сказати так. Але тепер який стан? Ну, хоча далі не дозволяється вже. Ще більше тільки буде двигун шкодитися. Хоча закис азоту вже і так на максимум підналаштований. А якщо в іншу сторону, да, потужність падає. 500 коней, як сказати, гірше, чим Mazda, але краще, чим нічого. А, це вихлопна система, я зрозумів. Ну, давайте вихлопну систему поставимо. Глушник такий, щоб... Так, він щось задалеко заліз. Давайте підналаштуємо його. Так, уперед його подвинемо, щоб він виглядав якось. Десь так. Воно і буде. Так, давайте збережемося. Та й спробуємо Я не знаю, що спробуємо, може на перегони поїхати. Або іще один двигун зібрати. Ну, давайте все ж на перегони поїдемо. Хоча я, мабуть, не той блок вибрав, щоб... Шліфує. Шліфує. Та вона ще й довга. В порівнянні Mazda і то менше. А ця якась довга. Та й більше тони важить. Та я нормальні гальма ставив. В чому справа? Я і справді на ризик іду. Справді я на ризик іду. Так, давайте ризикнемо. На тачку поставимо ставку. Хоча я на ризик йду. Ого! Ну, а результат мене здивував. Я не думав, що я вирвусь уперед прямо. Та мене прямо це шокувало. 500 коней. А, зрозуміло, чого в мене Mazda MX-5 більш потужніша. Тому що там 4 циліндри, а тут цілих 6 прямо. Бляха-муха. Оце я занизив. Давайте повернемось у гараж. І ми справді в новому вже гаражі. В майстерні новій. І ми справді в новій майстерні. Так, давайте глянемо, що нас тут очікується. Може, спойлер інший взяти. А тут більш круті, круті обвіси. Карбоновий капот навіть.
А що по інтер'єрам? Ну, руль. Ну, це за бажанням я можу руль замінити. Так що мене здивував результат швидше за все. Потужність 516 коней, зато момент який здоровенний. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!